У минулому відео на цьому місці ми завершили нашу експедицію до озера Забутого. І зараз розпочинаємо нову експедицію. Маємо на меті пройти хребет Аршиця верхом.
Отож тримайте за нас кулаки, бо буде непросто.
одинадцята година п'ятнадцять хвилин і ми стартуємо. Зараз ми прямуємо до вершини гори Горган Ілемський. Від полонини німецької ми вже більшу частину маршруту вчора пройшли. Залишилось ще зовсім небагато. дванадцята година п'ять хвилин і ми на вершині гори Горган Ілемський. Висота тисяча п'ятсот вісімдесят сім метрів. Тяжко далося, бо сьогодні дуже спека. Назарчик тішиться, що нарешті ми сюди вилізли. І нам далі потрібно буде йти он туди, бачите? Ось тим жерепом, верхом Аршиці.
Покидаємо вершину гори Горган Ілемський і продовжуємо свій рух по хребту. Допоки це можливо, будемо рухатися стежками. Як бачите, аршиця – це суцільний жереп. Розпочали пробиратися жерепом. Я вам скажу, це непросто, стежок нема. Щось таке мінімально. Мінімально є, вибираємо там, де він менш щільний. І йдемо, наразі йдемо, подивимося, чи зможемо ми це зробити, чи ні. Хоч кудись та й надіємося, що зайдемо. Нам вдалося пройти триста метрів жерепу Аршиці за півгодини аж. Приймаємо рішення розвертатися назад до Горгана Ілемського, спускаємося і пройдемо Аршицю траверсом. Тут пройти нереально. Це, це дуже по часу буде довго. І ми оцінили те, що навіть те, що ми взяли п'ять літрів води з собою, їх буде недостатньо. Води, вода йде, жара на дворі. Повертаємося. тринадцята сорок і ми вимучені повернулися на Горган Ілемський. Для нас аршиця виявилася непрохідною. Там реально, там йти постійно потрібно по жерепу, жереп розсувати, він високий, вищий за вас. То тут він низенький, бачите, а там він вище двох метрів, просто нереально. Неможливо, плюс ще ті камені. Ми дуже задоволені, що ми прийняли правильне рішення. Ми дійшли, бачите, там є пагорб такий, гора, от ми дійшли до низу самого, перед підйомом на нього. І все. І зрозуміли, що далі йти ми не зможемо. Ходімо, пройдемо Аршицю траверсом. Там також є що показати, там дуже красиво. Ми два роки тому туди йшли. Нам дуже зайшло, дуже сподобалося.
Плюс там є вода. Там є вода, і зараз ми спустимося з Горгана Ілемського і вам покажемо, де її набрати. Оскільки це актуально літом, коли так як сьогодні жарко. І, до речі, траверс Аршиці пролягає лісом. Там немає такого палючого сонця. А тут ми за отих півтори години, що на хребті, вже всі червоні. Отож спускаємося. Жерепу більше нема. Заходимо в зону лісу. Продовжуємо спуск. Тут же йти набагато легше. Тіньочок. Нагадую, на дворі зараз дуже спека. Дуже спекотно. Сонце так палить нормально. Ми дійшли до зони каміння. От за ті камені найбільше переживаємо, бо, та, бо їх пройти дуже непросто. Як бачите, поле каменів знаходиться під кутом. Не всі рухаються, ви вже це знаєте. Потрібно йти он туди. Он там я бачу стежка.
Рішення щодо повернення нам далося дуже непросто. Але що далі ми йшли, то більше розуміли, що воно було правильним. Два роки тому ми вже йшли траверсом Аршиці. Отож вирішили порівняти і подивитися, чи щось змінилося тут за цей час. І повірте, змін предостатньо. У дві тисячі двадцять п'ятому році це зовсім інша Аршиця, ніж та, яку ми вам показували у дві тисячі двадцять третьому. Основна і найбільш помітна зміна – величезна кількість сохлих дерев, місцями цілі гори. Це все той же жук-короїд, про якого ми розказували два роки тому. Ми не могли навіть подумати, що за такий короткий час він може наробити такої біди. На даний момент велика частина Аршиці стоїть як сіра тінь. І якщо так продовжиться і надалі, то через два роки лісу тут не залишиться зовсім. Ми відкрили для себе бренд twenty-five Coffee Roasters. Тут уся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. Плюс вони завжди безкоштовно роблять помел та мають безкоштовну доставку від триста п'ятдесят гривень. Цього разу ми обрали три нові смаки – Terra, India Cherry та Бунна. І саме India Cherry – це моє стовідсоткове попадання, адже я люблю каву з гірчинкою та без кислинки. Тут післясмак відчувається дуже довго.
Христя обрала суміш Арабік Бунна через її фруктовий смак та легкий вершковий післясмак. Кава Терра для мене на другому місці, сподобалась стійким шоколадним смаком та ароматом. Післясмак гіркого шоколаду. Три кави і три абсолютно різні смаки. У кожній пачці суміш зерен з різних країн світу. Отож продовжуємо мандрувати кращими кавовими плантаціями світу разом з двадцять п'ять Coffee Roasters. Заходьте на сайт, обирайте, експериментуйте. А від нас отримайте знижку п'ятнадцять відсотків на зернову каву з промокодом cheap один два три чотири п'ять.
Під горою Горгани Лемський нас зустрічає перше джерело. Чи помінялася Аршиця за останні два роки? Однозначно. Маршрут щоразу, я так розумію, стає занедбанішим. Адже як ми йшли два роки, то це виглядало як легкою прогулянкою парком. А зараз це квест кожних сто двісті метрів, кожних п'ятдесят метрів потрібно перелазити через отакі стовбури, дуже багато повалених дерев. Як бачите, маршрут став набагато важчим і більш диким, оскільки за сьогодні ми не зустріли жодної людини. Уявляєте, зараз вже сімнадцята нуль нуль, а жодної людини на маршруті нема. Маємо чергове джерело. Зараз тут поповнимо свої запаси води і будемо йти далі.
Два роки тому ми тут ставили намет. І дивіться, які тут зсуви страшні сталися. Все зісунулося, все повністю помінялося. Ось тут поворот до озера Аршиця. Йдемо подивимося, наскільки воно змінилося за останні два роки. Так цікаво мені. Що я можу вам сказати? Два роки тому в озері було набагато більше води. Хоча воно і не було наповненим, а зараз води взагалі вкрай мало.
Озеро Аршиця знаходиться на висоті тисяча двісті дев'яносто сім метрів. Його розміри сильно залежать від сезону, орієнтовно це п'ятдесят на двадцять метрів.
Місць для намету тут багато, проте сьогодні тут немає нікого. Взагалі. Аршиця сьогодні пуста. Маємо останній шанс набрати воду перед озером Росохан. Отож зараз набираємо і будемо продовжувати наш шлях. Зараз у нас дев'ятнадцята сорок. Але оскільки це липень, то на вулиці ще досить світло.
двадцять перша година двадцять хвилин, і ми розпочинаємо спуск до озера Росохан. Кут нахилу тут шалений і перепад висоти більше як сто метрів. двадцять перша тридцять п'ять, і ми вже підходимо до озера. Нарешті. Ми вже дуже змучені. Ночували ми на березі озера Росохан на висоті тисяча сто двадцять метрів. Ділянка дуже полога, нерівна, всю ніч з'їжджали. Але зато дивіться, з яким видом. Краса неймовірна.
Озеро Росохан знаходиться на висоті тисяча сто двадцять метрів. Воно є найбільшим озером Горган, довжиною шістдесят та шириною двадцять. За два роки воно практично не змінилось, рівень води такий же. Хіба що додалося кілька стовбурів дерева у воді. До речі, у дощовий сезон глибина може сягати чотири з половиною метри.
Восьма сорок. Ми покидаємо озеро Росохан і прямуємо до завершення цього маршруту. Ми вже вийшли на дорогу, і ось тут є потічок, в якому можна вмитися. Там вище по течії можна набрати воду. Виходимо на основну дорогу. Ось тут справа є місце для привалу, лавочки, столик. Можна сісти відпочити, поїсти. А зліва є місце для намету і для багаття. Отож майте на увазі, що після Росохана або перед Росоханом є де відпочити. До Осмолоди ще дев'ять кілометрів ось такою дорогою. На цьому наш похід Аршицею завершено. Дякуємо за перегляд.
До зустрічі в нових відео!